Слава Україні! Добрий вечір, шановна громада! Представляємо аналітичний центр «Громадський оперативний штаб», який з 1 грудня працює тут на Майдані. Спочатку аналіз, що відбувається, потім план, що робити. Готові? Добре. Отже, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо закони, які прийняті з порушенням Конституції. Ми маємо закони, які прийняті з порушенням регламенту. Це антиконституційні закони. Їх неможливо виконати, їх не треба виконувати, їх не можна виконувати. Якщо ми будемо жити за цими законами, ми розуміємо, що в 2015 році жодних виборів в нас не буде. Ми це розуміємо? Ми розуміємо, що референдуму про довіру, недовіру, ніяких референдумів жодного не буде. Ми це розуміємо? Так. Нам планують жахливе майбутнє, але добре, що ніхто з нас не злякався. Правда? Дякую. Отже, зараз є момент істини. Це момент істини для кожного з громадян. Це момент істини для кожного з політиків, як політиків опозиційних, так і політиків провладних. Це момент істини для кожного з олігархів. Кожен має для себе прийняти рішення. Звичайно, хтось може втекти з країни, але нас дуже багато, ми всі втекти не можемо. Бачиться такий план. По-перше, ми маємо всі реально згуртуватися, забути про свої суперечності, забути про те, що є суперечності між Сходом, Заходом, між лібералами і націоналістами, між громадянськими активістами і політиками, про все це забути. Нам треба згуртуватися. Наш план із трьох пунктів. Перше. Народний конституційний суд. Народний конституційний суд. Ми збираємо старих юристів, старих суддів, адвокатів, прокурорів, які вже нічого не бояться, які знають і мають кваліфікацію. Ці люди мають дати правову оцінку антиконституційним діям. Вони мають дати свою юридичну оцінку і довести це до всього світу. Весь світ має знати, що в Україні порушена Конституція. Це перше. Народний конституційний суд. Ми ж з вами знаємо, що той Конституційний суд, який працює офіційно, він цього не зробить, правда? Значить, ми маємо Народний антиконституційний суд зробити. Друге. Громадянська варта. Це народні дружини. Громадянська варта має бути по всій країні, в кожному місті, в кожному селі. Тому що сьогодні держава не виконує свою головну функцію захищати громадян. Правда? Хто нас захистить, крім нас? Тільки ми самі, правда? Значить, нам потрібна громадянська варта. Це не буде, ніхто вам не дасть команду створити громадянську варту, ось вам командири. Це треба робити кожному знизу. Третій пункт. Значить, перший – це Народний конституційний суд, другий – це громадянська варта. І третій – дострокові чесні вибори. Дострокові чесні вибори.
Ми маємо провести дострокові чесні вибори. Строкові вибори 2015 року нам немає необхідності чекати. Навіщо чекати? Ми всі розуміємо, що то буде. Але сьогодні провести чесні вибори так просто неможливо. Ми розуміємо, що до того треба готуватися, і ми всі будемо готуватися. Отже, бачиться громадянський план. Перший – Народний конституційний суд, друге – громадянська варта формуємо, третє – дострокові чесні вибори. Тепер ми маємо цей план запропонувати завтра всім опозиційним політикам, всім громадянським активістам. Ми маємо це запропонувати всім. Хай вони беруть цей план і разом з ними ми будемо всі разом це робити. Не захочуть робити, будемо робити без них. Так? Дякую. Наша зараз задача – це національне порозуміння, це спільні інтереси Сходу, Заходу всіх, тому що порушені зараз інтереси всіх. Порушені інтереси громадян простих, порушені інтереси бідних, порушені інтереси багатих, порушені інтереси тих, в кого є депутатський мандат, і тих, в кого немає мандату. Тепер конкретно, що робити кожному з нас. Готові слухати? Отже, що робити кожному з нас? Перше. Тримати Майдан. Якщо ми втратимо Майдан, в нас просто не буде точки опори, в нас не буде де стояти, в нас не буде де сховатися, в нас не буде території, на яку неможливо вдертися і всіх заарештувати. Тримати Майдан означає тримати чергування. Мені дуже прикро, що зараз тут дуже мало народу. Я сподіваюся, що кожної наступної ночі буде більше. І на кожного, хто стоїть тут на Майдані, має бути троє, які сплять вдома і телефон біля вуха. Тримати Майдан. Друге. Забути про чвари, гуртуватися. Третє. Агітувати. Організації мають продукувати відео, інфографіку, тексти, листівки, завалювати схід, захід, північ, південь. Але кожен з вас, простих громадян, має загітувати одну людину, свого сусіда або свого колегу. Кожен з нас має загітувати одну людину, і нас буде в два рази більше. Поставте собі за мету завтра, післязавтра загітувати одну людину з числа тих, хто ще спить і не прокинувся. Треба прокидатися. Кожен з нас загітує одну людину, і нас буде в два рази більше. Четверте. Захищати кожного. Одного схопили, 5 сотень прийшло і його відпустили. Кожен має відчувати, що всі решта його не здадуть. Майдан своїх не здає. Правда? Майдан своїх не здає. Для того, п'яте, формуємо п'ятірки. П'ятірки. Ніхто не буде згори вам казати, що робити, куди йти. Кожен формує п'ятірку. П'ятеро колег по роботі або п'ятеро людей, які живуть поруч. Одна машина на п'ятьох, у всіх телефони, один чергує, четверо сплять, по першому сигналу прокидається і сюди.
Якщо в цій п'ятірці кожен з вас має знати, де знаходяться всі решта. Якщо довго не відповідає на дзвінки, тривога. Кожен з вас має бути членом п'ятірки. Ніхто не має бути окремо. Кожен з вас має знати, де кожен член вашої п'ятірки. Якщо ви маєте постійно повідомляти членам своєї п'ятірки, де ви є. У п'ятірки є старший, він знає 5 інших п'ятірок. П'ятірки, п'ятірки, п'ятірки по всій країні. Далі. Громадянська варта формується з тих п'ятірок. Далі. Є друзі за кордоном, дзвоніть, пишіть листи, пишіть у Фейсбуці. Всі вони мають знати, що в Україні відбувається, що в Україні порушена Конституція. Якщо ви є організація, пишіть листи до всіх організацій, з якими ви маєте справу. Якщо ви є громадянин, пишіть листи, дзвоніть до всіх людей, яких ви знаєте за кордоном. Кожен з нас знає когось за кордоном. Далі. Все фіксуємо на відео. Смартфони зараз є всіх, відеокамери є всіх. Фіксуємо на відео все, що відбувається. Далі. Носимо символіку. Українську символіку, українські стрічки, прапори. Всі мають бачити, що нас багато. Якщо всі будуть носити символіку, будуть бачити, що нас багато. Ми маємо бачити на вулицях всіх нас. Нас більшість. Ну і нарешті, тепло вдягатися, тримати голову холодною, ноги в теплі. Не втрачати оптимізму, жодного песимізму, революція кислих не любить. Тримати хвіст морквинкою. Отже, ще раз. Що робити? Перше. Тримати Майдан. Друге. Забути про чвари, гуртуватися. Третє. Загітувати кожному одну людину. Четверте. Захищати кожного з нас. П'яте. Формувати п'ятірки, знати телефони, де хто знаходиться. Шосте. Громадянська варта. Сьоме. Листи за кордон. Восьме. Все писати на відео. Дев'яте. Українська символіка. Десяте. Оптимізм, теплий одяг, пісні, танці і віра в перемогу. Зрозуміло? Приймаємо? Дякую. І останнє. Зараз наші вороги хочуть лише одного. Хочуть, щоб почалося насилля. Вони хочуть, щоб тут був хаос, дестабілізація, щоб тут були різні сили, які нам не потрібні в нашому домі. Вони хочуть багато крові. Ми такого шансу їм не дамо. Наш спротив дуже сильний. Нас багато мільйонів, їх дуже мало. Так, у них є дуже великі сили, зброя, там, кийки, шоломи. В нас цього всього нема. Але нас дуже багато і ми сильніші. Цьому злу ми протиставимо протидію не насиллям. Вони не дочекаються від нас, щоб ми зробили саме те, чого хочуть наші вороги. Нас більше, ми сильніше. Ми переможемо. Дякую.
Слава Україні! Героям слава!